Заберете ви будку, тварину ви не заберете, тому що вона 9 років тут прожила. І люди залишають тварину на вірну смерть. Тому що, якщо буде мороз, вона замерзне. От в такому положенні вона замерзне.
Броварчанка пані Тетяна разом із сусідами понад 9 років опікується песиком на ім'я Рижулька. Чотирилапому вони навіть побудували домівку. Стояла вона неподалік магазинів. Але з'ясувалося, що Рижулька та його будка бізнесу заважають.
Оксаночка прийшла з матір'ю покормить, підійшла до них і каже: не знаєте, кому заважає ця будочка? Вони почали її принижувати, оскорблять, матюкатися. І потім на неї, от який мужчина був з краскою, він поліз до неї битися і облив її краскою.
Як результат – зіпсований одяг, взуття, телефон. А наступного дня зникла будка, де мешкав Рижулька.
А де ділась будочка, отут стояла?
Не знаю, я не бачу.
Як не знаю.
Откуда я можу знати?
Ну, ви її забирали, цю будочку.
А чому я її мав забрати? Я працював ту суботу, бачив днем.
Ну, ви не працювали, ви облили людину краскою.
По-перше, я її не облив краски.
Ну, я вам кажу, ви облили людину краскою, ви полізли до них битися, до жінок.
Після скандалу навколо безпритульного собаки небайдужі занепокоїлися за його життя та безпеку, тож зібрали кошти і відправили Рижульку перезимувати в приватний притулок.
За таких тварин ми теж повинні піклуватись. Вони не повинні, що отак от лежать, отак мучаться. Я думаю, що треба будувати якийсь притулок. Я думаю, що у нас в Броварах дуже люди з великою душею. І вони будуть допомагати піклуватись такими тваринами.
У Броварах запланували побудувати центр стерилізації та адопції тварин ще 4 роки тому, але поки що він залишається лише на паперах.
Дуже довгий процес, тому що там дуже багато нюансів, конструкцій, багато погоджень. На даний період часу проєктанти беруть погодження зовнішньої оцінки на навколишнє середовище. Це ОВД, і це також такий великий проміжок часу, тому що там громадські обговорення йдуть.
Де саме проходять громадські обговорення і скільки триватимуть, невідомо. Проблема безпритульних тварин після повномасштабного вторгнення Росії лише загострилася. Зросла і кількість покусів людей. Центр стерилізації і адопції мав би значно допомогти з вирішенням обох проблем, але наразі реалізація проєкту просувається дуже повільно.
Потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію, зайти в експертизу, пройти її, отримати позитивний експертний висновок і тільки лише потім будувати. Проєкт може бути під час воєнного стану, а от будівництво точно не буде.
Не виділять на це кошти, і взагалі в постанові Кабінету міністрів не прописано, що ми маємо право будувати.
Тож безпритульні тварини на вулицях міста продовжують вести звичний спосіб життя. Вижити їм допомагають лише окремі небайдужі.
Тварини, вони як люди. Вони просто не можуть нічого сказати. У них же така ж душа.